Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Так як обіцяла, нагадую про ще одну доплату до пенсії. Вона буде стосуватися, вона так і називається, ця доплата за проживання в зоні радіаційного забруднення. Дивіться, в нас є закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і він містить положення, відповідно до якого, відповідно до стані-, до статті сорок п'ятої, у дві тисячі двадцять п'ятому році на період дії воєнного стану для тих пенсіонерів, які не працюють, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення, мають відповідні обов'язково посвідчення, доплата за проживання до пенсії буде встановлюватися у розмірі одного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі це становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Які ж умови встановлення доплати? Це ті громадяни, які проживали або працювали в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року чи оп-, у період з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року до першого січня дев'яносто третього року та у зв'язку з цим мають статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Факт проживання в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення, е, е, в-, воно підтверджується в порядку. Є в нас постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує дане питання за номером п'ятнадцять двадцять чотири. Якщо вам буде цікаво, задавайте питання, в наступному відео про це ще поговоримо. Е, так, дивіться, виплату у дві тисячі двадцять п'ятому році в розмірі одного прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб отримують ті громадяни, які за результатами автоматичної перевірки з даними Державної міграційної служби України, е, факт було підтверджено, що людина постійно проживала в зоні забруднення, не переселялася до цієї зони з інших регіонів та має статус постраждалого від аварії на ЧАЕС. Припинення виплати може бути в тому випадку, якщо, е, ви будете так, не, у разі невідповідності положенням статті сорок п'ятої Закону України про державний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ви, наприклад, почнете працювати, тому що ця доплата встановлюється виключно непрацюючим пенсіонерам, відповідно, ви ще маєте мати відповідні, Посвідчення. Якщо у вас виникають питання саме по встановленню е, даної доплати до пенсії, пишіть в коментарях ваші питання, обов'язково в наступному відео розглянемо. Ще хочу додати, для тих, хто дослухає це відео до кінця, ви мене дуже часто питаєте, задаєте в коментарях питання виплатного характеру. Що це значить? Ви мене дуже часто питаєте, чому ще не нарахована базова соціальна допомога. Питаєте стосовно пільг. Дякую за ваші запитання. Таким чином, я вже говорила, у нас з вами відбувається діалог. Але стосовно виплат, вам потрібно напряму звертатися до органів Пенсійного фонду України. Телефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію або контакт-центр Пенсійного фонду та уточнюйте виплатний період, або коли ви подаєте заяву, уточнюйте, на який період, з якого по який період вам необхідно очікувати той чи інший вид соціальної допомоги від держави. Тому наголошую, якщо у вас виникають питання стосовно виплати призначеної вам соціальної допомоги, пільг, які адмініструє, адмініструє з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію органів Пенсійного фонду України. Вони вам зможуть більш детальніше пояснити, і коли ви отримуєте той, той чи інший вид виплати соціальної чи пільги.